Усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати такі конвертики із лаваша із сиром будуть вони у мене, і будуть засмажені у яєчному клярі. Це дуже і дуже такі конвертики получаються смачненькі. Ну, от як цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такі конвертики з сиром. Для цього я взяла, у мене домашній сьогодні сир, такого сира. Такі два кусочки лаваша я маю, я їх зараз поріжу, покажу вам як. Три яйця, одне яйце зараз піде до сиру, сто мілілітрів молока, одна чайна ложечка борошна, олія для смаження, ну і сіль. От все, що треба для таких конвертиків. Я зараз візьму от яйце звідси, бажано без е, білка, щоб тільки жовток пішов до сира. Отак. Білочок майже залишився тут. От, візьму. Візьму дрібку солі, сюди посолю. Трішки дала солі, тому що в мене сир домашній трішки підсолений, а ви вже дивіться за своїм смаком. І отак вилочкою зараз це все сир перемішаю з жовточком. Ну, от начинка для конвертиків готова. Я замішала, на смак попробувала, соли більше не треба. Все, сир ставлю в сторонку і буду нарізати лаваш. Ну і покажу вам, як я буду нарізати. Я буду нарізати ножницями, але не отак уздовж. Вони дуже длінні будуть такі, дуже довгі. Отак упоперек, щоб не дуже були довгі полосочки. Ну, більш-менш отак. От. Отак. От і слідучу так. От. Знову. Ну, от так буду нарізати. Ну, от нарізала, бачите, вони різні тут. Одні має довші, другі має коротші. То нічого немає до цього, все добре, все буде. Бачите, ця має длинніша, ця має трошечки коротша, все буде добре. Ну що, буду їх накладати сир і буду завертати. Буду брати полоски от лавашика і ставити сир, начинку. Начиночки ставлю так, щоб було багатенько. І отак буду зараз їх завертати. Видно? Видно. Ну, це всі майже й знають, як їх завертати. Я просто покажу ще. Отак. І отак. Все. Отакий конвертик виходить. От і слідучий зроблю. Знову беру ложку добру, повну з вершком. Сир.
І знову такий конвертик получився. Ну і далі так буду завертати. І вже буду показувати зараз, як буду робити кляр. Ну, от показую, які, скільки вийшло таких конвертиків з двох таких кусків лаваша. Бачите, я вже їх зробила і тепер буду робити кляр. Так, кляр, як обично, я роблю. Два яйця, дрібка соли от сюди. Тепер додам сюди молока, додам десь п'ятдесят мілілітрів. Тепер додам от чайну ложечку борошна. Покажу вам і розкажу, яку я зробила помилку при тому, як я робила кляр. Спочатку я додала молоко до яєць, а потім борошно. Це я так поспішила і помилково зробила. Спочатку треба було борошно додати до яєць, а потім молоко. От, а тепер мені приходиться це, щоб добре розійшлося борошно, збивати вінчиком. Поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася і додаю сюди олію. Олії більш-менш, я кажу завжди, яка, дивлячись, яка завелика сковорідка. Я дала так багатенько, тому що сковорідку поставила величеньку. От беру тепер от, конвертик і отак прямо. Я руками, дівчатка, руками. Я маю те приладдя, що можна ним робити, но я так привикла, в мене так виходить, я так не вмію. От, руками так гарненько. От. Для чого я даю борошно, там дівчатка питали до кляру, скажу вам. Для того, щоб гарніше кляр брався от на конвертики, на, ну, що, що ви там будете смажити з кляром, так він гарніше набирається. Кляром, бачите, отак. І бачу, що з однієї сторони вже присмажилися. Отак десь хвилинки дві, це вже трошечки забагато в мене навіть. Але нічого, я люблю присмажені такі. Ну, отак. Бачите, з однієї сторони, зараз хвилиночки дві, три з другої сторони. Вони такі зробилися пушисті. Ну, бачу, що і з другої сторони присмажилися. От, гарненько. От. Можна забирати. Все, буду забирати. Отакі.
Ну, от такі получаються, такі величенькі, такі пушисті вони. Ну, от і слідуючі вже готові. Бачите, гарненько підсмажилися, готові. Теж буду забирати. От, такі гарнесенькі, пухнастенькі і смачненькі дуже. Показую вам, от які конвертики в мене получилися. Дивіться. Вони такі ніжні, пухнасті, дуже-дуже такі смачненькі, особливо з сиром. Я дуже люблю. Можна до сиру ще додати трошечки кропу, хто любить. Ну, я сьогодні без кропу робила. Але вони із кропом теж сир дуже смачненький в таких конвертиках. Ну, от покажу вам один, який всередині. Дивіться. Бачите, сира так багато, дивіться. Дуже це смачне. Я особливо з сиром кажу, дуже люблю. Зараз посмакую. Дівчатка, хлопчики, це така смакота. Попробуйте і ви таких конвертиків з лаваша з сиром насмажити. Це дійсно є смачно. Ну що, це швидко, просто. І виходить, от одинадцять штучок вийшло з двох таких кусочків е, лаваша. Ну все, всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, хто дивився, як я готувала такі конвертики з лаваша. Готуйте і ви, це смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все вам дуже гарно дякую. Мирного неба нам поскоріше, здоров'я всім бажаю і Божої витримки. І тоді до зустрічі!